Дякуємо тернополянам, що приїхали до нас і готові показати своє музичне домашнє завдання. Команда КВН «Кабмін», Тернопіль.
А своє домашнє завдання ми хочемо присвятити всім тим людям, які хоча б раз в житті вчили своїх батьків користуватися комп'ютером.
Так, доцю, доцю, пішли. Пішли, доцю, пішли.
Мамо! Мамо, то що таке гарне? Боже! Боже, які очка, які лапочки! Мама, воно лапку дає? Дай, дай лапочку, дай, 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 дай.
Доцю, відчепись від тата, бачимо і так погано після вчорашнього корпоративу.
Мамо, комп'ютер! Мам, можна я пограю Angry Bird? Піу, піу!
Доцю, комп'ютер то не забавка, грайся ляльками.
Куклы моя жизнь!
Так, ну, сину, показуй мамі.
Дивіться, мамо, то монітор, то клавіатура, то мишка.
Там. Там. Ти ж знаєш, я мишей боюся.
Мамо, то комп'ютерна мишка.
Ну добре. Так, покажи мені, як зайти в інтернет.
Ну, во є Google Chrome.
Сину, твій тато хрон, покажи мені, як зайти в інтернет. І взагалі, включи мені скупе, бо зараз дядько буде дзвонити з штатів.
Мамо! Мамо, не скупе, скайп!
Я знаю, що скай твій дядько скупий буде дзвонити.
Добре, дивіться, я вам все включив, тільки нічого не чіпайте.
Окей. Нічого не чіпати, нічого не чіпати. Я не буду нічого чіпати. Що я буду чіпати? Що я буду чіпати? Що я буду чіпати? Що я буду чіпати? Петре, дай свиням їсти!
Мам, я їсти хочу.
І дитині хляпне. Боже, Боже, поламала синові комп'ютер. Поламала синові комп'ютер.
Мам, ти татові життя поламала. І нічого.
Звідки ти така мудра? Боже, Боже, поламала комп'ютер, поламала комп'ютер, поламала комп'ютер, поламала комп'ютер, поламала комп'ютер.
І на тім рушничкові оживе все знайоме до болю.
Доцю! І так точно наша співає. Боже, що робити, що робити? Точно, треба позвонити до Степанівни. Алло, алло, Степанівна, біда сталася, біда сталася, Степанівна, ходи сюди. Боже, біда сталася.
Яка біда? Де біда?
Во.
Що, не могла вазонок підлити, чи що?
Пу, який вазонок, комп'ютер поламався.
Ай, біда!
Чуєш, Степанівна, може до ворожки подзвонимо, га?
Тьфу, то гріх! Давай як до ксьондза подзвоним. Алло, отче?
Я не можу говорити, я на службі.
Походу, ніц не вийде, отця в армію забрали.
Походу попав під останній призив.
Ага.
Боже, що робити, що робити? Треба спеціаліста, знаю спеціаліста, знаю спеціаліста.
Спеціаліста треба. Ой, Оксанка! Чи ж, доня, ну розкажи цьоці віршик.
Добре, тьотю. Якщо у вашої кішечки в голові дірочка, то це копілочка.
Так.
На, цюця, файна.
Андрію, Андрію, біда сталася, біда сталася, во.
Що таке? Що, вазон не могли полити?
Та який вазон, комп'ютер поламався?
А то комп'ютер такий маленький?
Так.
А, комп'ютер. А ви в інтернет виходили?
Ні, нікуди не виходила, цілий день вдома сиділа.
Чуєш, Андрійко, а що тут моглося стати, га?
Ну, не знаю, треба, може, дрова поміняти.
Як дрова поміняти? Тільки на зиму заготовили вже міняти.
Або з желізом проблеми.
Є, синку, з желізом проблеми, але нічого, п'ю вітамінчики, вроді все нормально.
Може, якийсь вірус хапнули, ще такий варіант.
Ой, Андрійко, нам стільки років, що, може, і хапнули.
Я знаю, що треба робити. Треба пробити айпішку по MAC-адресу і відкампуксулювати вхідний код на DLL. Це я зараз то зроблю, йду.
І не забудь закомпілювати екзешку на асемблері, а то нічого не вийде.
Дитино, ти чого матюкаєшся?
То її баба навчила.
Баба навчила.
Баба навчила. Боже, боже, що робити? Що робити?
Слухайте, я давно хотіла спитати, вас інтернет від кого, га?
Та від сусіда кабель тягну.
Інтернет від сусіда, я від сусіда, нас все від сусіда.
Тоже баба навчила, та?
Так, баба навчила. Слухай, Степанно, може я корову продав і купим новий комп'ютер?
Так. Та треба корову продати, щоб бик забавку мав.
<clears throat> Мудра баба в тебе, мудра, слухай.
Мудра, мудра, що робити, га, Степанно, як йому сказати?
Слухай, та скажи так, як є, він син, він зрозуміє.
Син зрозуміє, він зараз прийде. О,
Мамо, що таке сталося?
Гріша, комп'ютер поламала.
Мамо, та то не біда. Ми інколи навіть не здогадуємося, скільки всього для нас зробили наші батьки. А переставити вінду то 15 хвилин роботи.
День за днем, за роком рік. Ми вирішуємо проблеми свої. Хтось виплачує кредит у банку, комусь ВКонтакті не хватає лайків. Хтось збирає гроші на сесію, а хтось видумує нову прогресію. Хтось поспішає на гастролі, на КВН. Таке життя тут не буває без проблем, мамо. Ми зараз вдома, коли на сцені стоїмо, ми повернемося додому, чуєш, мамо? Ми знаємо, хто ми, Коли на сцені стоїмо, то почуваємося як вдома, чуєш, мамо?
Мама, мы все стареем, но слышишь, музыка звучит бодрее.
Команда КВН Кабмін, місто Тернопіль, ваші оплески.